Мене звати Артур Войтюк, я з міста Хмельницького. Народився в 1994 році. Майже все своє свідоме життя, доросле життя, я безпосередньо служив у Збройних силах України. Я миротворець, ветеран і лідер. Намагаюсь бути лідером. Я брав участь в місії проведення Організації Об'єднаних Націй. Також маю голубий берет миротворця. Я почав службу з 16 років. Пройшов 4 роки навчання в Вищому військовому інституті. Відповідності після цього отримав звання лейтенанта. Командуванням частини було покладено на мене обов'язки виконання командира батальйону. Ми поїхали виконувати завдання під Вуглегірську ТЕЦ. Вже було зразу зрозуміло, що це завдання буде провалене через те, що дуже мало було інформації щодо противника. Біля мене були два прильоти. Я розплющую очі, чую дим, чую тріскіт гілля і розумію, що якщо по мені прилетіло, значить може бути і по них. Я не думав, що зі мною, як я, де я взагалі. У мене була одна ціль – доїхати максимально близько до моїх людей і чим пошвидше їх забрати і виїхати звідти. Тоді, коли я вже їх забрав, я зрозумів одне, те, що я можу насправді видихнути, я почав відчувати вже біль, нудоту, такого, знаєте, все на кучу, дзвін в ухах. З'явилися нові цінності. Їх спершу не було, але мої батьки дуже почали сильно перейматися за це. Завжди приїжджали до мене, відвідували мене. Після поранення в мене відбулася трансформація, і я почав по-новому жити. Почав я насправді цінувати дуже багато і почав бачити те, що раніше не бачив. Почав звертати точніше увагу. Після звільнення з лав Збройних сил України я перейшов в сектор політики, іменно напрямку ветеранської. Відповідності, це було моє рішення особисте через те, щоб бути почутим, тому що я був як голосом від ветеранів. Для мене мир, у моєму розумінні, це відсутність війни. Моя участь у програмі ветеранського лідерства у Великій Британії в першу чергу відкрила для мене нових людей в моєму житті.
Хто, крім нас, не побачить так, як ми самі. І після цього я зрозумів, що можна багато яким обмінюватися досвідом, але все одно ветеранська політика на наших плечах, і ніхто краще нас не зможе усвідомити, як її реалізувати. Будь-хто при виконанні будь-яких обов'язків, місій, завдань, мали мету і мали ціль. Тому цивільне життя не відрізняється. Насправді потрібно мати мету. Коли в тебе є мета, коли ти знаєш, що я хочу, не знаю, будь-що, там, піти в спортзал, нехай, так? Вставай, кожен день прокидайся з цією думкою та йди в спортзал. Далі переходь на щось більше. Хочеш спробувати щось своє відкрити, якусь свою бізнес-справу. В тебе є ідея, це вже основа. Тримайся її. І кожен день будь відданий цій своїй ідеї. І ти не побачиш, як і наскільки швидко їхнє життя зміниться насправді. Тому що людина без мети втрачає жагу до життя. В неї все змінюється. Завжди потрібно знайти мету. І тим більше потрібно зрозуміти, що є другий шанс. І життя дало другий шанс вам. Тому важливо, якщо ти не проводив часу зі своєю сім'єю і ти не бачив, як твоя дитина росте, приділи цьому час. Просто переключись на дитину, переключись на свою родину, прокидайся, живи і насолоджуйся. Зрозуміло, що те, що було, його вже не стреш. Його просто треба прийняти і пропустити скрізь себе, і по-новому вдихнути.